Виконуємо номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 8 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 8. Інтегрований курс. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2025 рік. Обчисліть. І наше завдання. І варіанти відповіді А, Б, В і Г. Приступаємо до виконання. Використаємо означення степеня з від'ємним показником. Працюємо у внутрішніх дужках. Це буде дріб чисельнику 1, знаменнику 2 у першому степені. 1 додати, знову переписуємо, 1 друга. Подамо одиницю як 2 других. 2 других відняти 1 друга, це буде 1 друга. І тепер підношу до мінус другого степеня. Це буде у нас 2 перших у квадраті. 2 перших – це 2 в квадраті 4. Маємо 5 у степені мінус 3. Або це дріб чисельник 1 у знаменнику 5 у кубі. 5 у кубі – це 125. Маємо 1 125. Записуємо відповідь. І варіант у нас відповіді Г. Номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 3 підручника Алгебра 8 та номер 10 із домашньої самостійної роботи номер 5 підручника Математика 8 виконано.